У нас турнірна таблиця. Зараз до вашої уваги. І на даному етапі, бачите, Шахтар Динамо. Зоря мала шанси всі наблизитися до е, двох наших лідерів. Не змогла. Ворскла підтягнулася. Чорноморець, Олександрія має дев'ять очок. Отака от у нас шістка. В принципі, на даному моменті, на даному етапі по грі, напевно, вона так і виглядає. Олімпік, Дніпро, Сталь, Волинь, Зірка і Карпати, які вже програють перед останньому місцю вже шість очок. Це дуже багато, відіграти буде дуже і дуже складно. Олімпік, перепрошую, на шостому, на шостому місці. Олімпік на шостому місці, прошу вибачення. Сталь, Олімпік, наступний поєдинок. Цікаве протистояння. Карпати, Чорноморець, Дніпро, Зірка, Волинь, Олександрія, Динамо, Зоря, Ворскла, Шахтар. Два останніх поєдинки, безперечно, вони будуть ключовими. Динамо приймає Зорю після Фенербахче, хоча Динамо само після Наполі. Ну і Ворскла з Шахтарем. Для Шахтаря Ворскла завжди дуже і дуже незручний суперник.